Передмова. Мова Київської імперії Русі, спадщина Рюриковичів. Мова Київської імперії Русі – це набагато більше, ніж просто засіб комунікації. Це живий код нашої ідентичності, розгорнута книга нашої історії, фундамент нашої унікальної цивілізації. Вона, мов міцне коріння, проросла крізь століття, несучи в собі пам'ять про величну державу, що колись розкинулася від Балтики до Чорного моря, від Карпат до Волги, імперії Русі. Ця імперія, створена волею та звитягою династії Рюриковичів, стала не лише політичним утворенням, а й колискою нашої мови, нашої культури, нашої самосвідомості. Династія Рюриковичів – це не випадкові прибульці, а спадкоємці давнього роду Ескаольдунгів, що правили над вендами та данами, народами, тісно пов'язаними зі слов'янським світом. Скандинавські саги та давньоруські літописи одностайно вказують на варязьке походження Рюрика, але варяги – це не етнічна, а соціальна категорія, що включала в себе представників різних народів, в тому числі і слов'янських. Рюрик, прийшовши до земель Русі, обрав Київ, матір міст руських, серцем своєї держави. Саме Київ, розташований на перехресті торговельних шляхів, на споконвічних слов'янських землях, став першою столицею династії. Згодом, у процесі розширення імперії, центром політичної ваги стає Новгород-Сіверський, місто, стратегічно важливе для контролю над північно-східними територіями та торгівлею з Волгою. Важливо підкреслити, що твердження про правління Рюрика в Новгороді Ільменському є історичним міфом, що не витримує критики сучасних наукових досліджень. Дендрохронологія, точна наука датування деревних зрізів, однозначно доводить, що Новгород Ільменський був заснований значно пізніше часів Рюрика, у ікс столітті. За правління Володимира Святославича, його хронологічне заснування датується дев'ятсот п'ятдесятими роками. Археологічні розкопки в Новгороді не виявили жодних матеріальних слідів перебування там Рюрика чи його дружини. Отже, Новгород Ільменський не міг бути столицею Рюрика, а став важливим центром вже за його нащадків, розширюючи межі Київської Русі на північ. Натомість, Київ та Новгород-Сіверський – ці давні слов'янські міста, пов'язані з початками нашої державності, і саме вони є справжніми колисками династії Рюриковичів та мови Київської імперії Русі. Стаття один. Мова русі в вузькому смислі, колиска русинської мови. Мова русі в вузькому смислі – серцевина мовного простору, що охоплює терени сучасної України та Південної Білорусі, є унікальним феноменом, мовою-архетипом, що сягає глибинами індоєвропейської прамови.
Це не просто одна зі слов'янських мов, а мова, що зберегла в собі архаїчні риси, що роблять її ключем до розуміння давніх мовних процесів. Саме на цих землях, ще до виникнення Київської Русі, задовго до прийняття християнства, поставали та існували народи, чиї імена, дійшовши до нас крізь століття, промовляють слов'янською говіркою – костобоки, певкіни, судини, будини та багато інших. Етноніми цих давніх народів, зафіксовані в античних джерелах, не є випадковими співзвуччями. Вони мають чітке слов'янське коріння та легко піддаються слов'янському тлумаченню. Наприклад, костобоки – ті, що аскетичні настільки, що аж з кістлявими боками, певкіни – співучі, судини – розсудительні, або суднобудівники, будини – пробуджені, або будівельники. Інші, неслов'янські інтерпретації цих імен, часто виглядають штучними, надуманими, позбавленими природної логіки та історичного контексту. І сюди ж можна привести множество чисто слов'янських імен, типу Валамирів, Ведімірів, Владів, Русів і інших, кого нині зазвичай прийнято обзивати гунськими чи готськими царями. Прямим та беззаперечним доказом існування на наших теренах повноцінної слов'янської мови ще в гунську епоху є три гунські слова, що збереглися в історичних джерелах – медос, мед, комос, кваста, особливо, страва, страя. Слова медос і комос хоч і важливі, але можуть бути пояснені запозиченнями, хоча їх слов'янське коріння є очевидним. Але слово «страва» – це справжній лінгвістичний скарб. Його безпосередній зв'язок зі слов'янськими словами «трава» та «травлення» є беззаперечним і не залишає місця для сумнівів. Слово «страва», що означає їжу, харчі, є фундаментальним поняттям для будь-якої культури, і його наявність у гунській мові в слов'янській формі свідчить про глибинну лінгвістичну присутність слов'ян на цих територіях вже в часи Аттіли. Це не просто окремі запозичені слова, а елементи повноцінної мовної системи, що функціонувала на наших землях задовго до офіційного визнання слов'янства в історичних хроніках. Особливу цінність для розуміння мови тієї епохи має аварський напис з Надсент-Міклошського скарбу, який справедливо вважається єдиною достовірною пам'яткою аварського письма. Цей напис, виконаний грецькими літерами на золотій посудині, довгий час залишався загадкою для лінгвістів. Проте, моє дослідження цього напису відкриває нові горизонти розуміння аварської мови та її місця в слов'янському світі. Текст напису «Сіце». У транслітерації «Бояла соапантеси дугетоїге боята олсуапан та гроге етзігетайсе». Мій переклад, ґрунтований на глибокому знанні праслов'янської мови та історичного контексту, дозволяє прочитати цей напис як «Бал сепан тойсе довгетить воювати сепан та грах і маючи це». Сучасною українською це звучить як «Великий жупан тойсе довжить воювати сопан та грах і маючи це».
Ключовим словом тут є жупан, титул слов'янських правителів, що використовувався в середньовіччі та пізніше, особливо у південних слов'ян. В написі ми бачимо його протоформу «сепан», що є скороченням від «сепан», «цей пан», «головний пан», «властитель». Це підтверджує слов'янське коріння титулу жупан та його давнє походження. Ім'я Таграх, згадане в написі, органічно вписується в пантеон слов'янських божесько-князівських імен, таких як Сварог, Рарог, Рюрик, Трувар, Фофорс. Воно має аристократичне, князівське звучання і, вірогідно, є скороченою формою ще давнішого імені Таргитай, відомого з античних джерел, що дожило і до аварських часів, що підтверджується історичними свідченнями. Щоб перевірити слов'янську природу аварського напису, я провів психолінгвістичний експеримент. Я давав цей текст в оригіналі та транслітерації для осмислення різним групам людей, звичайним московитам, інтелігентним московитам, звичайним українцям та інтелігентним українцям. Результати виявилися вражаючими. Інтелігентні українці, як правило, без особливих труднощів розуміли загальний зміст напису, легко вгадуючи значення слова «довготить» як продовжує. Хоча слово «жупан» іноді викликало питання, але в звучанні «сепан» швидко вловлювали значення властитель, очільник, лідер. Звичайні українці також демонстрували розуміння багатьох слів, і з невеликими підказками чи навіть самостійно могли осягнути зміст напису. Були спроби трактувати Сепан як Степан, а Тагрох як Таганрог, але в цілому розуміння було присутнє. Кардинально іншою була реакція московитів. Всі групи, з якими я проводив експеримент, звичайні, інтелігентні, езотеричні, дивилися на напис як на абсолютно незрозумілий набір символів, не маючи жодних ідей щодо його перекладу чи тлумачення. Повне мовне нерозуміння – ось що продемонстрували московити, на відміну від українців, для яких цей давній текст виявився значною мірою прозорим. Проникнення слов'янських слів в закон і друзів хазарську та печенізьку мови. Ще один вагомий аргумент на користь існування потужного слов'янського мовного масиву у Східній Європі в давні часи. Ці запозичення свідчать не про випадкові контакти, а про постійну мовну взаємодію, що була можливою лише за наявності розвиненого та впливового слов'янського мовного середовища. Таким чином, мова русів в вузькому смислі – це не просто регіональний діалект, а мова з глибоким історичним корінням, що сягає праслов'янських часів, мова, що впливала на сусідні народи та зберегла свою унікальну автентичність крізь століття. Стаття два. Мова в рамках Київської імперії Русі, впливи та відгалуження. Київська імперія Русі, об'єднавши під своєю владою різноманітні землі та народи, стала потужним центром мовних процесів у Східній Європі.
Русинська, протоукраїнська мова, як мова імперського центру, поширювалася на підконтрольних територіях, взаємодіючи з місцевими мовними традиціями. Прийняття християнства Володимиром Святославичем у дев'ятсот вісімдесят восьмому році стало важливим моментом в мовній історії Русі, принісши із собою церковнослов'янську мову як мову богослужіння, освіти та книжності. Вплив церковнослов'янської мови на русинську був неоднорідним і залежав від регіону та соціального контексту. На теренах самої Русі в вузькому смислі Малої Русі вплив церковнослов'янської був відносно незначним. Русинська мова зберегла свою живу розмовну основу, запозичуючи з церковнослов'янської лише окремі слова та граматичні форми, переважно у книжній та писемній сфері. Натомість, на периферійних територіях імперії, де переважало неслов'янське або слабослов'янізоване населення, церковнослов'янська мова відіграла значно більшу роль. Вона стала не лише мовою церкви, але й мовою державного управління, освіти та культури, формуючи нові літературні та розмовні мовні варіанти на місцевому субстраті. Першим суттєвим відгалуженням від мовного ядра Русі стала територія Новгороду Ільменського. Заснований та освоєний вже за часів Володимира та Ярослава, Новгород, як колонія Русі, приваблював значний потік західнослов'янського населення вендів. Ця масова міграція, поєднавшись з руською колонізацією, зумовила унікальний мовний симбіоз. Новгородська мова формувалася як суміш русинських та вендських елементів, під впливом церковнослов'янської мови, що прийшла з Києва, та з вкрапленнями місцевих фіно-угорських говірок. Дослідження Андрія Залізняка на основі новгородських берестяних грамот переконливо доводять існування діалектних особливостей новгородської говірки вже в одинадцятому-тринадцятому століттях. Грамоти відображають живу розмовну мову новгородців, що відрізняється від південно-руського мовного стандарту фонетично, граматично та лексично. Ці відмінності з часом поглиблювалися, сприяючи виокремленню новгородської говірки в окрему мовну гілку, а новгородського населення – в окремий етнос словенців, що сформували Новгородську республіку, унікальний політичний та культурний феномен середньовічної Русі. Трагічна історія Новгородської республіки, її захоплення Москвою та жорстокий геноцид новгородського населення є темною сторінкою нашої історії, свідченням імперських амбіцій Москви, що не терпіла будь-якої відмінності від свого централізованого устрою. Стаття три. Чернігівське князівство між Русью та Сходом. Чернігівське князівство, розташоване на схід від ядра Русі, займало особливе місце в мовному просторі Київської імперії. Сформоване русинськими князівськими родами, що встановили свою владу над землями сіверян, Чернігів став зоною активної взаємодії різних етнічних та мовних елементів.
Сіверяни, місцеве населення Чернігівщини, були нащадками слов'янізованого сарматського народу савірів, що зберегли певний культурний та мовний субстрат. Чернігівське князівство відігравало важливу роль у східній колонізації Русі, засновуючи форпости та колонії в напрямку Волги. Дочірніми князівствами Чернігова стали Муромське та Рязанське, що засвідчує його експансіонистський характер та вплив на формування східнослов'янських територій. Мова Чернігівщини, особливо на її східній периферії, формувалася під впливом різних лінгвістичних шарів. Основою залишалася руська мова, але вона нашаровувалася на місцевий субстрат рязано-окської культури, вбирала в себе сарматську іраномовність, а також зазнавала впливу фіно-угорських та тюркських мов, що були поширені на Сході. Попри свою географічну віддаленість від Києва, Чернігів завжди тяжів до Русі, належачи до територій, що вважалися Русію в вузькому смислі цього слова, на відміну від колоніального Новгорода, який ніколи не ідентифікував себе з Русію. Проте, на відміну від Новгорода, в Чернігівському князівстві, попри руську основу, сформувався окремий етнос зі своєю мовою, що відрізнялася від київського мовного стандарту, увібравши в себе риси різних мовних стихій. Ця мова, хоч і залишалася слов'янською за суттю, набула специфічних рис, що відрізняли її від русинської мови ядра Русі. Чернігівщина, як і інші руські землі, зазнала нищівного удару татаро-монгольської навали, що глибоко вплинула на її мовний та культурний розвиток. Ординське панування внесло свої корективи в мовний ландшафт регіону, але не знищило його слов'янської основи. На жаль, чернігівський етнос, попри свою стійкість та живучість, не уникнув трагічної долі. Він був поступово знищений, загеноцидований та поглинутий Московією, імперською машиною, що не залишала місця для жодної самобутності на своїх просторах. Післямова, Русь та інші, цивілізація без насильства. На околицях Київської Русі, за її мовним ядром, існували й інші етнічні групи, що входили до складу імперії Рюриковичів, волохи, больхівські міста на території Молдови, степові прикавказькі народи, балтійські племена, литовці та угрофінські племена Північного Сходу, протомосковити. Це були різні етноси, зі своєю мовою, культурою та історією, що асимілювалися Русію різною мірою, зберігаючи при цьому певний свій регіональний колорит. Русь, на відміну від пізніших імперських утворень, не прагнула до насильницької асиміляції, до повного поглинання та знищення етнічної ідентичності підкорених народів. Її цивілізаційна місія полягала у поширенні вищих зразків культури, державності та християнської віри, пропонуючи народам, що входили до її складу, шлях до розвитку та процвітання, зберігаючи при цьому їхню мовну та культурну самобутність. Цей цивілізаційний проект, на жаль, не був завершений.
Татаро-монгольська навала, що прокотилася руйнівним смерчем по руських землях у тринадцятому столітті, підірвала основи Київської Русі, жорстоко послабивши її економічно, політично та культурно. Велика імперія Рюриковичів, що колись простягалася на тисячі кілометрів, скоротилася до невеликого королівства Данила Романовича та його нащадків, зосередженого на західних окраїнах колишньої величі. Проте, попри всі історичні катаклізми, спадщина Русі не зникла безслідно. Вона продовжує жити в нашій мові, в нашій культурі, в нашій історичній пам'яті, нагадуючи про славне минуле та надихаючи на боротьбу за відродження величі нашої цивілізації.